Доброго ранку кажемо ще раз всім, хто досі е, не приєднався до нашого прямого ефіру. В першій частині ми мали двох хлопців і одну дівчину. Зараз розклади змінюються, дві дівчини і один хлопець в нашій студії.
Розклади змінюються. І змінюється положення наше відносно цього дивану. І насправді ми говорили про Київ щойно, і так само ми будемо говорити про Київ і зараз, і говорити ми будемо про їжу і про закарпатську кухню. А хто нам про неї розкаже?
А хто нам про неї розкаже?
А хто нам про неї розкаже? А про неї нам розкаже Тетяна Юрович, правильно?
Хто нам про неї розкаже?
Так. Точно. Якщо наголос не, не- неправильно, ви в прямому ефірі можете в мене, не знаю, чимось кинути так.
Філолог. Виправити Юр.
Вікторія Курус та Денис Майданник. Всі
Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
адміністратори та організатори закладу громадського харчування.
Так.
Ви з посмішками завжди зустрічаєте своїх клієнтів в Кіфлику?
Так, е, звичайно, у нас насправді е, проекти західноукраїнської кухні. От я сама з Закарпаття, з міста Мукачево. А, В принципі, народилась, виросла там, закінчила школу, потім переїхала до столиці. Ось, е, і виникна, виникнула у нас така ідея зробити е, щось закарпатське, таке наше, западенське у столиці. Тим більше це такий постмайданний синдром, коли е, ми так любимо говорити, що, шукаючи Європу, ми знайшли Україну. І насправді на тому всьому ми вирішили створити такий проект, куди будуть приходити молоді люди, і ми їм будемо відкривати невідому для них Україну і показувати, що Україна – це не, не тільки борщ, вареники, деруни, а є інша Україна, є Закарпаття, де є бограч замість солянки, замість борщу, є банош замість паленти, є у нас кнедлики наші, парові хлібці чешські, а як, да, гамбовці в нас, до речі, є творожні і парові гамбовці.
Гомбовці.
От. І насправді ми знайшли відголос в широкої аудиторії людей, навіть, напевно, ширшої, ніж ми це очікували, тому що ми думали, будуть до нас тільки молоді люди ходити, але зараз ми бачимо, що до нас ходять і представники влади зараз наші, сучасної влади, і старші люди, і молоді приводять там своїх дідусів, бабусь куштувати. І це насправді дуже круто, що ми так об'єднали, ну, різні сфери населення, різні групи населення саме в нас.
От як взагалі, як взагалі ставляться люди до закарпатської кухні, тому що я от так трошки репризу таку зроблю. Я коли навчався в Києві і жив в гуртожитку, і коли мені батьки передавали ось ці славнозвісні передачки, то сусіди по кімнаті не завжди зрозуміли, не, не завжди розуміли, як сало можна їсти копчене, це по-перше. Що це за така ковбаса, яка дуже класно пахне? Це по-друге, і, і різноманітні, типу, я не знаю, аджики, різноманітні, ну, це те, що для нас є звичним, для них це було якось дивно. Як взагалі ставляться до кухні?
Ну, про це, напевно, вам краще розкажуть е, наші управляючі нашим проектом, тому що для мене це звично, а от для них це було вперше такий досвід, тому, напевно, Віка буде.
Да, для меня это было впервые, и эта колбаса, она для меня открыла новые горизонты. Я каждому гостю говорю, что эта колбаса ничем не уступает итальянским колбасам, потому что на самом деле она так и есть. Она копченая, вяленая, она очень вкусная.
И многие гости поначалу терялись в названиях, потому что там название у нас, ну, бограчи, баноши, пикница, шовдарь.
Пікниця.
Для них это было: божечки, что это? Нам нужен переводчик, где он? <laughs> Где его искать? А потом гости начали пробовать, и они поняли, что действительно у нас есть не только наши борщи, вареники, а есть что-то еще другое, еще и очень интересное. А наша кухня, она еще адаптированная, то есть она сделана больше как для заведения, как для ресторана, а не просто такая домашняя такая кухня. Вот, поэтому сейчас нас полюбили, и к нам ходят разные люди. <laughs>
Чи, чи взагалі вам, чи вдається вам пояснити завжди, от е, що собою являє саме ця страва? Тому що так само я скажу щодо себе, от в мене мені дуже важко вдал- вдалося е, пояснити, що таке кнедлики.
Чи лег...
От дійсно.
Чи легше знайти в гуглі і тільки так їм показати ось це?
Я по- пояснював, що це типу як хліб, лише без скоринки, який роблять на пару. І на мене дивилися. Що?
Нет, для меня очень легко, потому что я очень люблю еду. Я большой фанат еды, для меня еда- это всё. И я стараюсь всегда максимально визуализировать то, что я объясняю, и максимально передать вкус, и что оно даст в этом блюде. Вот поэтому
Насправді, в нас завжди вся команда, яка у нас працює на проєкті, ми спочатку всім давали пробувати, куштувати, тому що у нас є гурка наша закарпатська, і у нас всі такі: гурка, кров'янка, боже, я кажу, стоп, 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 це кров'янка, але без гречки, без крові майже, там дуже багато м'яса і рис.
Мгм, да. Да.
От, і тому от, ну, наша команда, вони завжди все куштують, і, і тому вони, вони, да, і вони вміють це все вже передати.
Аби проникнутися цим закарпатським.
І насправді ці люди, от Денис, Віка, вони е, смачніше розказують про закарпатську кухню навіть, <laughs> ніж самі закарпатці.
<laughs> Ніж самі закарпатці.
Так.
А,
Але дуже мені подобається, коли приходять до нас закарпатські люди, ну, наші земляки мої, от, і вони завжди починають офіціантів: ну що, по-закарпатськи говорите чи як?
а говорите, до речі, по-закарпатськи?
<laughs> Трошки вже вчаться. Оце нас.
Ну да, мы учим какие-то фразы.
Трошки розуміємо.
<laughs>
Трошки розуміємо, але згодом, може, прийде час і вже тут в нашій студії будемо на діалектах спілкуватися.
Конечно.
Поки що питання для Дениса. Як ви всі троє, де ви, за яких обставин познайомилися? Чи ви до проекту були знайомі? Чи це вже під час в ході відбулося?
Ну, я прийшов, наприклад, в проект уже коли він функціонував, і е, вийшло дуже цікаво. Я взагалі не сподівався про те, що я дуже довго затримуюся в цьому ресторані, але мені настільки сподобалося, я настільки, як кажуть, проникся ідеєю. От, і мені дуже стало цікаво, я почав більше, більше, більше в це входити. І е, з такою любов'ю розповідати про ті самі страви, тому що кожна з них, вона, ну, для мене ідеальна. Вона просто, якщо, ну, під кожний свій настрій ти знаходиш якусь страву. От, і е, часто, коли дивишся, як Віка їсть банош, і просто сам стікаєш е, тої слини, то ж самому хочеться того баноша. І ти йдеш на кухню і просиш: зробіть мені, будь ласка, хоч пів порції цього баноша, будь ласка. От.
Насправді, нас було дуже смішно, тому що ми коли стартували проект, ну, в його, в нього ніхто не вірив, бо дуже мало було інвестицій в нас, насправді, і всі казали, ти що, будеш робити кукурузну крупу зі сметаною? Да ладно. Тепер, щоб ви розуміли, ми реально є трендсетерами, і банош готують в столиці в багатьох кафе, ресторанах, барах інколи навіть, і навіть банош навіть став фастфудом.
Да.
От, <laughs> так.
То ви започаткували нову таку родзинку.
Ну, на зараз ми встали, до речі, ну, це така, напевно, гордість для Закарпаття.
Е, бо ми стали зараз одним зі ста кращих ресторанів України і один з дванадцяти кращих ресторанів до дві тисячі п'ятнадцятого року. І ми були в номінації Всеукраїнської премії «Соль» як відкриття року і краща українська кухня. Тому, по суті, ми думаємо, що наш проект вдався.
А от
Я от, вибач, переб'ю тебе, хочу запитати, а чи багато у вас конкурентів саме у течії цієї закарпатської кухні? Чи, чи немає поки?
Насправді ні, тому що ми знайшли свою ланку, е, ну, своїх людей. Е, от нам кажуть, о, у вас є банош. Е, ми кажемо, да, ну він є і в багатьох інших ресторанах Києва. Вони кажуть, ну да, але ми туди не підемо. Чому? Тому що весь антураж ресторанів зараз це або це шинок, або це козачок, гопачок, там, і таке різне. От. А у нас такий, ми зробили свій дизайн, у нас такий карпатський лофт. Це така Скандинавія з закарпатськими вишиванками.
Ого.
Так, у нас меблі дуже круті, такі лофтові, але зроблені в Україні, і тому, ну, це більше так от.
Да, заняли свою нишу.
я як людина, яка в минулому мала безпосереднє відношення до ресторанів, мені цікаво, хто готує і хто перший е, почав готувати взагалі страви закарпатської кухні, тому що ну це ж...
Закарпатець, до речі, у вас кухар шеф?
Е, ні. <laughs> Насправді, це
От так.
Як?
моя мама і бабуся по телефону <laughs> координує поварів.
Консультации. <laughs>
Так, вона координувала поварів, тому що я знаю, як воно повинно бути з дитинства.
Тобто все-таки...
От, а вже просто вони вже більше по операційній такій діяльності, по кухні вже координували мої родичі ту всю роботу.
Угу. Тобто, де-факто бабуся головний шеф-кухар вашого закладу.
Ну, та мама, <laughs> так, але дуже добре, тому що ми насправді нам дуже важко знайти людей саме в наш заклад, ну, тому що в нас він більше дружній, він сімейний, і тому не всі люди витримують той ритм, саме не ритм просто видачі, звичайної видачі шаблону, а як закарпатці підходять до того, треба зробити і красиво віддати, зробити і красиво віддати. І тому...
А от чи є конкурентоспроможною закарпатська кухня саме в столиці, е, в цей час, коли є надзвичайно популярні різноманітні воки, суші, різноманітні роли? От закарпатська кухня, чи конкурентоспроможна вона?
Так, тому що в нас, знов таки, як Вікторія вже казала, в нас вона не є як домашня, як традиційна, ми не подаємо її в горщиках, ми її модернізували. У нас така авторська закарпатська кухня, і якщо там подивитись на наші презентації страв, то вони в нас реально презентації світового такого рівня. От, десь ми взяли щось з американських подач, з європейських подач, і тому закарпатська кухня може бути дуже красивою, витонченою і креативною. Ось тому ми зараз конкуруємо з ними, і це дуже круто.
Я...
От я, в мене ще таке дотичне є питання. Як ставляться кияни, можливо, іноземці, які зараз пев-, певний час проживають в столиці, до того, що не вони їдуть в Закарпаття до кухні, от кухня приїхала до них?
Це от вам розкажуть.
У меня было много разных случаев, когда иностранцы приходили, и они хотели попробовать там борща, вареников, а ты им рассказываешь, что, ну, Украина — это не только борщ и вареники, а у нас много чего другого.
Не, бограч.
И был у меня один такой случай, что приезжал, приходил к нам иностранец каждый день, и он говорил: выбирай, что хочешь. Я сегодня, видишь, дождливая погода, сегодня холодно, я хочу чего-то. И всегда предлагала ему разные блюда, и он был в восторге, <laughs> потому что он такого ранее не ел, и этот чомлинг, когда было очень холодно, он его влю-, ну, влюбился просто.
Мені якраз спав на думку човен.
<laughs> Вот. И иностранцы, да, они пробуют, им интересно, что это, как это, узнают. А были случаи, когда, ну, даже вот обычные, ну, не то, что даже иностранцы, вот киевляне, они приходят. У нас есть очень интересное блюдо по вкусовым качествам, это ребра с перловкой. Но там перловка, она необычная. <laughs> Там очень много разных ингредиентов, очень много разных вкусов. И когда предлагаешь гостям, особенно мужчинам, это блюдо, они зачастую говорят: да не, я перловки уже в армии наелся, я не хочу. А ты все равно их уговариваешь съесть это блюдо. В конечном итоге они просят рецепт своим женам, чтобы жены готовили эту перловку дома, потому что такой перловки они еще не ели.
Ого. Оце засвідчення успіху. Я дуже багато відгуків читала на сайті про ваш заклад, і от тут найсмачніший торт з шоколадом і малиною у світі, ідеальні гомбовці, суперовий банош. Яку страву ви вважаєте візитівкою вашого кіфлика? Ну так, щоб я знала, коли завітаю, то що обрати.
Ми вже навіть жартуємо, що в нас е, ми могли назвати ресторан бі енд бі, Бограч і Банош. <laughs> Бо ці реально страви у нас просто в топі. Ми коли виходимо на фестивалі вуличної їжі, у нас просто черга стоїть за бограчем, черга за баношем. От, тому ці страви вони такі ключові.
Чи навчаєте ви ваших відвідувачів правильно вимовляти назви страв? Тому що, е, чуючи від туристів баграч, е, баграч, там, страпачки і, і так далі, це насправді корінному закарпатцю це трошки е, ріже вуха, так.
<laughs> Денис так сказав. Ріже вуха.
Я вам скажу, що вже і не, не тільки корінному Закарпаття, <laughs> а всій команді такі не поливка, а поливка. <laughs>
Не, ну мы,
А тобто вже
Так вже виникли.
конечно, мы, конечно, их не исправляем, а потом по ходу дела, когда там выносится блюдо или еще что-то, мы пока, ну, говорим, что мы выносим, еще раз можем уточнить, что это, как оно готовится.
так око тільки. І так по складах. Банош.
Ну, вот как-то так очень аккуратно пытаемся гостей приучить, что вот это блюдо называется так.
Ось ваша поливка.
От, або дуже часто в мене буває, що просто вже не витримуєш, і коли хтось каже не пікниця, а пікниця, тебе так перетрушити такий пікниця.
Три, три.
І це люди, які не є з Закарпаття.
Ви, е, ви ма-, а, ви маєте на увазі пікниця, так?
<laughs> Да.
Так, так, так. Саме це ви мали так, так, так.
Це люди, які не з Закарпаття, вони просто вже настільки живуть тим всім. Це насправді дуже круто.
Мою увагу ще привернув логотип, ем, кіфлик назва і роги. Це роги чи це не роги, і чому це роги, якщо це роги?
Бо тому що насправді ми дуже довго шукали логотип от, е, з моїм партнером по бізнесу е, Оленою. От, але насправді в мене просто, ну, в кожній закарпатській хаті є роги. <laughs> І це атрибут має бути в
А тут
Логічно.
будь-якому випадку.
символіка наскрізь, напевно.
Да, і тому ми такі, так в Закарпатті ж олені є. Є. В мене вдома я можу намутити в, ді- в дідушки роги. <laughs> Так, давай роги. От. І тепер ми розуміємо, що кіфлик, рогалик, рога.
Да, рога и роги.
І така от пішла асоціативна штука.
Ага, от звідки.
Насправді всі такі, а що таке кіфлик? А чого роги? Чо? І ми дійсно зробили, ну, тим логотипом зробили цікавість нашого проекту, бо всім цікаво тепер.
Так, так, так.
Ну, ми завжди, ми, у нас коли гості приходять, ми їм завжди е, даємо кіфлик маленький, ну, як е, сюрприз від ресторану.
О, як подарунок.
Так, також знайомимо з нашим лекварем, бо всі в шоці, що таке леквар?
Мгм.
От, сливовий.
А от тортики, кіфлики, які взагалі солодощі, що можна скуштувати в вашому закладі?
У нас насправді, от по солодощам взагалі ми дуже сильні, тому, до речі, у нас кондитер працює з Донецької області, так, наша шеф-кондитер Надія Шатіло, вона з нами з першого дня, така молодий дуже талант наш, от, і вона насправді спілкується з моєю мамою, бо ми робили соленики, і у нас є швабської творожної <laughs> меню, от, у нас є наш такий торт, він також на австрійському
Ого.
Кучерявий Іван є.
какао. Ні, поки що немає, ми, ми не відкриваємо всі наші карти.
Кучерявий Іван. О, обов'язково, обов'язково.
<laughs> Да, ну, то ми просто змінюємо меню завжди до сезонності. У нас є е, шоколадний торт «Не злипнеться», <laughs> ми так його назвали.
А це найкращий той найкращий у світі, що писала ваша відвідувачка, так?
<laughs> Да. От, так, це не злипнеться, ми його готуємо на австрійському какао, тобто там також є, ну, у нас всі рецептури, це, напевно, з австро-угорської більше от, випічки, так, з австрійської навіть, але ми їх знов-таки мусимо модернізувати, щоб бути цікавими для відвідувачів, для гостей.
Я бачила світлини вашого кіфлика, воно таке маленьке затишне кафе. Ем, тобто з великою, на жаль, компанією туди не завітаєш, ну, з такої масштабної. Чи не ви, не- тобто завітаєш, ви мені заперечите, так?
Денис каже,
Звичайно.
Да, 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 да.
повірте мені.
<laughs> У нас святкували весілля.
Святкувала
тридцять
Да.
весілля.
людей, просто як, ну, вони просто <laughs> набились в кіфлик і просто взагалі не було де пройти. Ну, от у нас, ну, Денис.
Мій перший робочий день, коли я вийшов з самого ранку, я відкриваю двері, і тут заходить дванадцять чоловік. дванадцять чоловік відразу. І вони сідають за нашим великим столом барним, за яким ми приймаємо дуже часто наших гостей. І, чесно, для мене це було трохи дивно, я не очікував такого.
У перший день.
Але так, дуже-дуже багато людей можемо прийняти. Ну, як дуже багато, але... От.
Ну, наш максимум це сорок, от, тому що у нас реально вміщалось сорок людей, хоча посадка у нас тільки на двадцять людей. От, але у нас немає барної стійки, тому що ми, ну, хотіли зробити такий сімейний ресторан більше для друзів, от, і тому у нас такий великий є барний стіл, по суті, гості можуть сісти навколо цього стола, і бармен буде з ними там спілкуватись, шутки шутіть
Мгм.
Мгм.
інколи.
<chuckles>
<laughs>
Але все одно, я так зрозуміла, кількість відвідувачів у вас шалена. І чи не задумовувалися ви про розширення вашого закладу?
Насправді зараз ми відкрили ще один кіфлик.
Ого, це ціла мережа буде, так?
Так. Ну, трошки так. Це також в Києві він знаходиться, але в історичному районі Києва на Подолі. От, там більше таке, ну, місце, напевно, більш для молоді створено, тому що там є дуже елітний дорогий алкоголь вже більше, а їжа все-таки залишилась наша.
От, Закарпатська. Там ми з партнерами зробили цей проект. От, але кіфлик на Шота Руставелі <laughs> у нас таки залишається маленьким.
М,
От щодо кухні, мене ще цікаве таке питання. А, інгредієнти до різноманітних страв. От чи важко в Києві знайти мадярський ерошпішти?
Ні, бо нам все з Закарпаття привозять.
Да. Процентов сорок всего из Закарпатья нам привозят.
А, о, от, от це мене і цікавило.
Поставники.
Да.
Ага, зрозуміло. Е, Нещодавно ви, можливо, чули, не чули, не знаю, в Лондоні з'явився ресторан, а, який проводить майстер-класи і вчить відвідувачів не платити за їжу, тобто правильно сфотографувати їжу, а це, відповідно, реклама, і тим самим не оплачувати рахунок. Як ви вважаєте, такий досвід в Україні, він би був доречним і чи виправ-, виправдав би він себе?
Насправді, м, мені здається, що це ідея крута, от, але не для нашого, напевно, менталітету
Менталітету.
Менталітету, от.
поки що. Поки що.
Да, пока, пока.
От, але насправді ми практикуємо таке, що нам дуже приємно пригощати гостей, особливо наших постійних гостей. У нас е, інколи сюрприз, ми навіть не очікують, що ми зараз їх пригостимо там вечерею чи обідом. Ми завжди на, на день народження, якщо в гості день народження, ми завжди е, персонал співає м, Happy Birthday, от, і виносить е, тортик зі свічечкою.
О, це така дружня атмосфера панує.
Так, це просто як е, ну, комплімент від закладу, і насправді дуже круто, тому що гості стають уже такими друзями, і ми вже додаємо всі в Фейсбуці і допомагаємо одне одному, бо нам там треба було нам фритюр, гості пишуть, ми вам занесемо, <laughs> от, <laughs> да,
Мгм.
Ого, нічого собі.
нам щось потрібно. От тепер ми їхали у Львів, е, ну, трошки такий гастротур у нас був, гості, ми вам, ми вас поселимо, не переживайте. Тобто, і це дуже круто, що такі відносини, ну, як в Закарпатті, насправді.
Питання таке банальне, але самі ви готуєте? І так всі одразу така хвилинка.
Не знаєш, муа-муа-муа-муа.
Насправді, е, просто коли ти працюєш в цьому бізнесі, то ти п- вдома плиту протираєш тільки від пилюки.
Ага.
От. <laughs> Тому що...
Ну, ты за день и наедаешься, и наговариваешься, и, в принципе, ты всё время находишься в ресторане, всё время в или в других ресторанах просто ходишь и что-то пробуешь. И дом домой приходишь, уже понимаешь, что ты наелся, готовить, в принципе, нет
Денис, не
Додому прийшли, чай,
смысла.
розчаруйте мене, скажіть, що
чайку, чайку
Да,
ви вмієте
попили.
чайку вот с конфеткой и отлично.
готувати.
Ні, ну насправді я, звичайно, вмію готувати, але оскільки я працюю в <laughs> то мені не потрібно це робити, тому що завжди так.
Да, мы баношами наедаемся за день, <chuckles> и всё
От.
А от, от зізнайтесь нам чесно, а в інших ресторанах ви харчуєтесь, є у вас такі грішки?
прекрасно. Ну, конечно, да.
Е, Звичайно, так. Ми, до речі, нас е, дуже круто, знов-таки, ну, завдяки нашому проекту, насправді ресторатори дуже рідко ходять е, їсти по іншим закладам, ну, значить, там специфіку ресторанів. Але наш проект, у нас завжди наші постійні гості – це є ресторатори. Тобто вони настільки нам довіряють, що ходять до нас в гості. І ми також ходимо до них в гості, тому що насправді дуже круто, що в Києві атмосфера дуже дружелюбна одне до одного серед рестораторів, тобто там є об- обмін досвідом, е, обмін різними рецептами, обмін ідеями.
Мгм.
І, ну, це класно. І ми, ми йдемо, звичайно, у нас є там наші дуже дружні ресторатори, куди ми там ходимо. Ну, звичайно, дуже приємно і круто, коли в них нове меню запускають там, чи на, яко, на якомусь івенті. В Києві є дуже крутий така, ну, ресторанна община, скажімо так, і в- проводяться освітні проекти, тобто ресторатори збираються в когось, в одного з рестораторів, у нас вони так збирались, і ми їм розказували про нашу кухню іншим рестораторам, тобто ділилися якимись фішками, ділилися якимись там навиками.
Мгм.
От, і ми ходимо потім в інший до когось ресторан, ну, і це дуже насправді класно.
От як ви вважаєте, чи змінилася культура споживання в- у нас в Україні за останній час, і які подальші тенденції розвитку, і от які кухні, можливо, які напрямки будуть популярні найближчим часом?
Ну, зважаючи на те, що зараз такий курс валют, так, тому зараз локальна кухня буде крафтові продукти, українські виробники, вялені українські помідори, хамони українські, м'ясо різного там виду копчення. Звичайно ж, це зараз буде просуватись. І насправді у нас дуже конкурентно спроможні, як уже Вікторія говорила, продукти. І українські виробники нічим не гірші від іноземних виробників.
Да.
Зараз такі українські сири є деякі, які взагалі, ну, ви навіть не відрізните від французьких сирів. От, на рахунок розвитку тенденцій, зараз люди починають цінувати більш комфорт цінувати, люди звертають увагу на обслуговування. І зараз
Они на качество еды, на вкус. Если раньше, в принципе, гость приходил в ресторан, и он приходил в какой-то luxury ресторан, там, где всё обито золотом, мрамором, и он получал какой ну, какое-то там мясо, ну, допустим, медальон, хороший, ну, относительно хорошей прожарки там и пару капель соуса, ему этого было достаточно, потому что он считал, что вот я пришел в хороший ресторан, я заплатил хорошие деньги, значит, я получил великолепное мясо. А щас люди начали больше, да, больше любить еду.
Більш вибагливі.
Они начали понимать, что можно получать удовольствие от еды, а не просто употреблять её как ежедневную потребность в еде. И это меня н очень сильно радует, <chuckles> потому что я очень люблю еду, и я рада, что так щас происходит.
просто ми ще інколи читаємо <clears throat> лекції на рахунок ресторану нового покоління, тому що він у нас не є стандартний, наш формат ресторану. І ми зараз відходимо і всім говоримо, що ресторан – це не є сфера обслуговування, це сфера гостинності. Ми приймаємо гостей, ми їх не обслуговуємо.
Мгм.
Звичайно, що сервіс повинен бути, я завжди кажу команді, що за будь-яким хаосом, звичайно, є порядок. <laughs> От. Тому і ми от відходимо від цього, і ми намагаємось також сказати, що якщо ви прийшли в ресторан, то ви повинні їсти їжу ту, яку ви не можете приготувати вдома. Бо якщо ви це можете приготувати вдома, то вам, ну, немає смислу йти в ресторан. І тому ми завжди до поварів ми ставимо такі от вимоги, що хлопці, ми повинні зробити так це, щоб люди це не могли вдома приготувати і йшли спеціально до нас це саме поїсти. І тому дуже смішно, коли нас дзвонять закарпатці, слухайте, кнедлики є, бо в мене щось взагалі не виходить. <laughs> Приходять. До речі, нас Ектор Хіменес Браво дуже любить нашу гурку. От, він оцінив нашу гурку дуже високо, так, тому, ну,
Ага. Це приємно.
От насправді ви казали про те, що е, в- у вас дуже багато є друзів в різних регіонах, дуже багато ваших постійних гостей.
<laughs> дуже.
Чи легко взагалі спочатку давалося оце от, е, оці от взаємовідносини? Тому що напрацювання бази, так, тому що от в нас в регіоні, саме в місті Ужгороді, ну, можливо, в Мукачеві, взагалі в Закарпатті, е, завжди стається так, що ти більше йдеш не в заклад громадського харчування, аби поїсти, а аби просто там привітатися з барменом, з офіціантом, там привіт, як справи, я на каву тут.
Напрацювання бази. І вже заразом випити каву, випити соку і...
Так.
Ну, насправді, ну, це буде банально, може звучати, але ми говорили це на наших лекціях, Е, що якщо ти робиш все чесно, від душі, відкрито, то все, ну, люди це відчувають. І коли немає наіграності, коли немає лицемірства, люди це відчувають. І насправді нас ми стали відомі просто за одного посту одного фудблогера. Бо це був звичайний ранок, ми тільки відкрились, і, поч... і до нас зайшов хлопчина, каже, я хочу вас каву і поснідати. Ми такі, ну, звичайно, будь ласка. Ну, і як по-закарпатськи, ой, та ми тут відкрились, та-та-та. Я, коротше, розказала про бабку, про дідика, про всіх, ну, в общем, як ви до цього всього прийшли. От. Ну, і він собі пішов. Тут ми сидимо, пишуть мої бивші колеги, пишуть, ну, народ, тут про вас, коротше, написали, ми дивимося, нас вже тисяча лайків цього посту, а він видався блогером, фейсбук-блогером, журналістом.
Ага.
І до нас народ в той вечір як пішов, ми двері просто закрили, в нас не було вже чим годувати їх.
Просто.
І все, і потім почались просто бронювання, на, на тиждень вперед бронювання, вся посадка, і ми просто закривали в обід двері на дві години, тому що, ну, щоб відновити наші запаси. І все. Тобто це, звичайно ж, це випадок. Ну, звичайно ж, це команда, тому що без хорошої команди, без того відношення, ну, нічого не буде. І я завжди кажу, ну, от нашій команді, офіціантам, залу, що е, ви є обличчями цього, ви є атмосферою цього. Їжа, звичайно, якщо атмосфера підкріплена ще крутою їжею, то все буде вдаватись. А гості це відчувають, люди це відчувають, особливо після тих подій, які у нас в країні сталися, які зараз тут у нас більш, напевно, проект такий соціально відповідальний. Ми звертаємо увагу на соціально відповідальні, ну, на соціальні речі. Там, от, наприклад, як зараз Євробачення, ми Джамалу просто промоушен робили дуже в ресторані, нас вже всі вже скільки можна її слухати. От, ми, е, так, у нас є також благодійні проекти, ми готуємо, ми годуємо безпритульних, е, от, і тому ми такий соціально відповідальний бізнес, і це гості відчувають.
Хочу сказати одне, що мінімум одного, мінімум одного клієнта ви отримали, це я, і обов'язково завітавши в Київ, буду знати, де мене по-закарпатськи зустрінуть, нагодують і відправлять додому до Закарпаття.
На завершення. На завершення.
Ми з- гостя.
Гостя.
Ми з нашими глядачами прощаємося, ми казку розпочинали ефір, казкою завершимо. Отож жили вони довго і щасливо, казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Хто дивився, молодець.
Отож завтра.
Насправді ми говорили про частинку Закарпаття в Києві, і її презентували нам Тетяна Юрович, Вікторія Курус та Денис Майданник.
Бажаємо вам гарного дня. О завтра о сьомій ми знову з вами. Не перемикайте, обов'язково дочекайтесь нас. Гарного вам дня!